Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Рибацьке щастя. Друзі, рибалочка з берега, спінінг. Хочу піймати хижачку, зубату щуку. Ну, чи піймаю, чи буде хоча б один ударчик. Криги нема, бо морозець такий, мінус один. Гарно так, плесо таке, гладесеньке, гладесеньке. Вітру нема, тихо, спокійно. Я думаю, що щука, мабуть, теж буде <laughs> спокійна. Але я не був декілька днів. Хочу спробувати. Коротко по комплекту. Всім знайомий мій вірний друг, береговик, спінінг Select Nitro, Ріст, Ріст два п'ятдесят один, тест сім тридцять два. Котушка також знайома для всіх. Ryobi Ikushima трьохтисячна. Проста, надійна і недорога. Шнурок якийсь там недорогий нуль чотирнадцять, тому що часто їх міняю. Ловлю щуку, ставлю трос. Металевий поводок. Почну риболовлю з Бебі Бастера від Strike Pro. двадцять п'ять грам, десять сантиметрів довжина, шумовий в натуральному кольорі. Ну, щука. Тримайся, фрикціон перед рибалочку перевіряємо. Обов'язково. Перший закид. Ну, попаду щуці прямо в рот. Таке буває. Буває риба навіть з перших закидів. Правда, не часто. Незвично, вітру нема. Дуже спокійна вода. В другій половині дня прогнозують дощ з снігом.
Якщо я навіть, а скоріше за все так і буде, нічого не піймаю. На рибалці бути це все рівно дуже приємно. Вітру нема, можна зробити трошки більшу паузу. По-любому, якщо буде ударчик, я то відчую. Шнур падає так спокійно на воду. Та навіть любий дотик я буду бачити. По шнуру навіть. Він легесенько так натягнеться. Но немає поки що дотиків ніяких. Ось вам, друзі, коливалочка. Хтось таки вжарив. Кидав я джерка. Було нуль. А тепер таки всік. Гарний був ударчик. Ах ти ж йолки. Впирається добре. Ні-ні-ні, подруга. Ти туди не ходи, ти сюди ходи. Гарна мама. Ух, настойна щука. Та ти що? Друзі, хочу зважити цю красуню. Ось кілограмчики. Давай, красуня, ходи. Ну що там, друзі? У нас по вазі. У нас по вазі чотири чотири двісті вісімдесят грамів. Майже чотири триста. Гарна щучка. Ось така красотка. Чарівна. Давно я щучки не їв. Заберу цю красуню, поставлю на кукан. Якщо піймаю більшу, її відпустю. Ось тут у нас буде сидіти припаркована. Якщо буде більша, цю відпустю. Ось так. Ой, друзяки, я в захваті. О, емоції зашкалюють. Як круто. Я навіть і, чесно скажу, не сподівався в такий штіль ще й рибу піймати. Взагалі тишина повна. Оце у мене рибацьке щастя. А ну, друзі, у кого ще таке рибацьке щастя на рибу? Пишіть в коментарях. Нема, друзі, більше покльовочок. Можна сказати, що мені дуже сильно пощастило піймати рибу. Є ще спінінгісти. Ні у кого нічого. Ніхто нічого не піймав ще. І навіть не мали контакту. Ось воно так буває. У кого яке рибацьке щастя. Звісно, можна говорити по-другому. Там технологія проводки, супер якась там уловиста оснастка дуже дорога. Короче, я не знаю, снасті супер-пупер топові і так далі, і тому подібне. Цю тему можна розганяти безмежно.
Но я рахую по-другому. Якщо ви попали прямо ті рибі активні під ніс, у вас є рибацьке щастя сьогодні піймати рибу, ви її, ви її піймаєте навіть на ржаву блісну. Так що тут таке. А зараз починати розказувати, що супер-пупер технологія, там секретна проводка. Нічого секретного. Звичайно, <laughs> бльосінка і рівномірна проводка. Все. Нічого там секретного нема. Що декілька рибалок назад цього джерка лупила як бешена. Він такий покушений, він увесь такий погризений щуками. Тройники вже два рази міняв, тому що вони страждають, затуплюються. Ну і так далі. А тепер ігнор повний. Вже дві рибалки, мабуть, майже повний ігнор. Ось маєте вам. Все залежить від риби, від її настрою. Але таких рибаків, які починають вам розказувати і набивати собі ціну, що ой, та я там такий супер-пупер рибак. У мене там така секретна техніка, про яку я вам ніколи не розкажу. У мене там супер японські приманки, які ви фіг купите навіть в інтернеті. Коротше, ви поняли. Все набагато простіше. Маєте піймати рибу, ви її піймаєте. Тільки існує одне правило. Якщо ви будете його дотримуватись, ви піймаєте любу рибу. Любу. Я думаю, ви вже догадались, яке. Правильно. Треба ходити на рибалку. Знаходити час, можливість, півгодинки, годинку. Вирватись, прийшов, покидав, попробував. Або так, або ні. І рано чи пізно я вам даю тисячу відсотків, ви таки піймаєте свою рибу. Можливо, навіть трофейну. Рибу своєї мрії.
А більше не існує ніяких там секретів. У мене там є на каналі відео, де я розказую про лайфхак для рибалки, як піймати щуку. <laughs> Що треба брати свої приманки, коли ви йдете до церкви освячувати кошик великодній, туди ставити приманки. Можете в окремий кошик ставити приманки собі. І якщо піп освятить, то ви будете на них ловити рибу. <laughs> Друзі, я думаю, що це теж не працює. Я це так по приколу сказав. Я люблю деколи пожартувати. А хто пробував, ну розкажіть, а вдруг? Можливо, хтось якісь гачки ставив, шнур риболовний, приманки. Може, це і діє. Головне вірити, в принципі, в те, що ви робите. От ви вірите в цю приманку, наприклад. Все, ви на неї будете, вона буде у вас таку любиму приманку, ви на неї зможете піймати рибу, бо ви будете її частіше нею кидати, намагатися піймати щуку, там, чи любу другу рибу. І рано чи пізно вона по-любому вас клюне, все, бо ви вірите в неї. А у кожного риболова, я думаю, є такі спінінгіста, особливо у спінінгіста, є такі приманки, які в коробці сижуть, просто носяться, або навіть просто возяться в машині, або вдома десь сижуть, що ні, допустим, їм уже років п'ять, ні разу ніде ніяку рибу ви на них не впіймали. У мене теж такі, нічого, вони такі ніби непогані, і грають гарно, і, і все, і, і ведеш ніби те, як всі інші. Не знаю, не хоче на них клювати риба, і все. От в мене в них віра пропала. Час від часу я буває їх беру, десь спробую покидати, а може сьогодні. Ну так, нема віри, нема риби. Бачите, навіть віра не допомагає сьогодні на цього джерка. Віра є, риби нема. Будете сміятися, але я знову ставлю її. От така малесенька, ржава страшна.
Ну кіно, ну, ну цирки. Ні, друзі, це не малесенька ржава страшна. Це супер японська приманка. Вона привезена японцем з самої Японії, куплена за японські єни. І в інтернеті ви її ніде не зможете замовити. Вона тільки у мене і Майкла Джексона. Покійного. Ех, посміємось хоч. Така рибалка сьогодні. Більш можна порозмовляти. Вітер не мішає. І риба не відволікає. Ви закидаєте. І легесенько, рівномірочка собі ведете. А вона там працює, робить свою роботу. В руках ви відчуваєте, як вона так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик махає хвостом. І все. І може клюнути. Ну, не хоче клювати, ну, так буває. Я всім кажу, щоб її мити, треба просто ходити і кидати. Все. Більше немає ніякої математики тут. Друзі, тишина і рибалочка до завершення підходить. Ніхто не хоче клюнути мені ще. Пійматись, ну нічого. Як то кажуть, і за це Богу дякувати. Хлопці ходять, кидають. Ніхто нічого не піймав. Навіть не мали удара. То моє рибацьке щастя мене сьогодні не підвело. Був удар! Да, був удар.
Друзі, погода погіршилась. Звіявся сильний вітер, дощ. У мене якраз супер все вийшло. Час на рибалку мій вичерпався і погода погіршилась. Я одну щуку таки взяв. Мені пощастило. Ось ця красотка, друзі. чотири двісті вісімдесят грам. Вам бажаю гарних трофеїв. Всього найкращого на рибалці зустрінемось. Всім пока.